Значить, поміняйте місцями форсунки та визначте, яка з них вийшла з ладу. Дивимося, ось у нас автомобіль. І якщо ми просто будемо на холостих його діагностувати, як зараз підключусь. Так, якщо ми будемо його діагностувати зараз, то побачимо, що помилок, в принципі, не буде. Тобто ось ми скидаємо помилки, можемо погазувати. І дивимося всі коди помилок, також нічого, наче все справно. Але якщо ми будемо здавати його, то тут все одно лишиться несправність. Справність не усунута. Тому повертаюсь знову таки до цього. Що ж треба робити? Бачимо, коди помилок не вказують на жодну форсунку. Тобто, яка із форсунок вийшла з ладу, не зрозуміло. Ось що. Але якщо я тривалий час протримаю педаль акселератора, з'явиться помилка. Тепер подивимось, збій в роботі циліндра 4. Тобто у нас четвертий циліндр затроїло при високих обертах. Міняємо місцями форсунки. Знову завожу автомобіль. Бачимо, чек не горить. Чек загорівся, дивлюсь, яка помилка. Збій в роботі циліндра 3. Значить, що у нас однозначно? Несправна третя, зараз форсунка в циліндрі третій. Беремо її сюди, міняємо. Знову включаємо запаску, завершуємо, скидаємо всі коди помилок.
Тепер перевіряємо. Все правильно, у мене тут з'явився червоний, тобто один раз я неправильно зробив, а інший раз правильно. Ну і відповідно бали в мене будуть ось 42, тому що перший раз я зробив неправильно. Автомобіль зупинився на укріпленому узбіччі через перегрів двигуна. Так, систему перегріву ми ще з першого заняття з вами вже добре роздивилися, так, схемку саму. Тому тут нам буде легше. Включаємо запалювання, беремо діагностичний прилад, знаємо, що вона, якщо у нас перегрівся двигун, то, скоріше за все, несправний вентилятор. Щоб включити вентилятор, нам треба або включити запалювання, щоб воно, тобто включити двигун, щоб він прогрівся до 100 градусів, тоді вентилятор автоматично включиться, чи через діагностичне, через активне тестування поклацати. Натискаємо на реле вентилятор і чуємо, нема ніякого звуку. Знову таки переходимо до наших реле, клацаємо реле, нема звуку. Найпростіше і найшвидше перевірити, чи в принципі справне реле. Я забираю оце реле, перекидаю інше реле, воно таке ж саме, і натискаю. Тобто ми почули, що несправність саме була в реле. Таким чином, дуже-дуже швидко ми перевірили, чи справне дане реле. Давайте глянемо на схемі, що таке реле К1. Ось К1 це йде на наш вентилятор, так? А К3 йде у нас на бензонасос, так, і на кисневий датчик. Тобто зараз у нас буде працювати кисневий датчик і бензонасос. Але ми поміняємо на справне реле. І, в принципі, все. Тепер маємо скинути всі коди помилок. Заводимо, перевіряємо, чи всі вони скинулися. Так, всі скинулися. Значить, забираємо все обладнання і повертаємо автомобіль. Справді стосунки. Так, бачимо, що відсотки у нас